Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. Зараз 6 ранку. Так як коти мене збудили рано, я вирішила спекти пиріжки. Тісто я замішую для пиріжків з вечора. Дуже легко. Склянка молока теплого, в склянку додаю грам 30 вершкового масла, цукор 8-9 чайних ложки, трішки ванилину і що ще додаю. Це все підігріваю у мікрохвильовці і приблизно 10-15 грам свіжих дріжджів. Якщо ви хочете, щоб тісто у вас швиденько взійшло, звичайно, треба свіжі. Звичайно, можна додати і дріжджі, які у вас полежали вже місяць, але не більше. Вони сходять гірше. Заливаю дріжджі теплим молоком, гарно розмішую, додаю ще трішки олії, але обов'язково рафіновану, щоб не було смаку олії, і це все перемішую. А потім вже додаю борошно. Приблизно, якщо на літр молока, кіло 200, кіло 300, скільки бере. Подивіться, яке тісто вийшло. Це вже дріжджі розмножились. Ось яке пухке, гарне тісто. Роблю я небагато пиріжків, адже сім'я в мене невелика. І я навіть деколи роблю на 150 мл. Сьогодні зробила на 200 мл молока. Не розумію людей, які кажуть, не буду заморачуватися із пиріжками на склянку молока. А чому б і ні? Між іншим, на склянку молока тісто набагато швидше замішується, легше для рук, не так важко. Раніше, звичайно, я замішувала на пів літра і на літр, коли велика сім'я була. Ну, зараз всі роз'їхались, живу з сестрою. Руки, звичайно, треба змастити олією. І зараз буду формувати. Так, сьогодні я буду пиріжки робити із сиру. В сир додала ванилин, звичайно, дуже люблю з сиром пиріжки. Одне яйце, трішки грам 20-30 вершкового масла. І сир в мене трішки водянистий, і я вирішила туди додати трішки манки, для того, щоб манка вібрала в себе водичку. Такий сир із яблук. Ну, яблука вже потемніли, але вони будуть у пиріжках. Це буде у вигляді відкритого пирога, а ці будуть у вигляді пиріжків. Так, підготувала я дечко. Обов'язково накриваю дечко пергаментним папером і змащую олією. Зараз я буду формувати Відкритий пиріг. Знову змащую руки, адже вони вже побували ось тут, у тісті. І так роблю наполовину. Дивіться, я деколи роблю навіть із 100 мл молока. Виходить 6-7 пиріжків. А для чого більше? Потім вони робляться черстві, їх ж не з'їсиш відразу на пів літра. Двоє людей. Так що ось так розпластую. Це буде з сиром пиріг. Так. Добре розпластую. Дуже люблю працювати із дріжджовим тістом. Ну, дуже. Саме більш в мене виходить воно. Так, і зараз буду викладати начинку. Воно настільки вже гарно зійшло, що можна і не чекати, коли зійде ось цей пляцок. Так, і вкладаю. Дріжджі розмножились за ніч. Дуже зручно. Заколотав тісто, поклав або в пакет целофану виклав, або у ось таку ємкість з кришкою. 2-3 рази. Якщо дріжджі свіжі, ну буквально через 15-20 хвилин вже можна замішувати знов тісто. 2-3 рази замішую тісто, додаю олію, але тісто не повинно бути дуже забите, тому що пиріжки будуть несмачні. Ось так небагато роблю. Ось так защіплюю. Ось так. Так, бачите? Все роблю руками. Адже це ж для себе я печу, не для когось. Тепер розкатую ось таку ковбаску. Роблю решітку. Ну, не на все руками. Руки змащені олією, не пристають. Бачите, яке тісто не пристає. Це за ніч воно таке робиться. А якщо ви додаєте ще олію, тісто дуже любить олію. Так, отак. Так, міряємо. Так, формуємо. Одна. Так, тут прижимаю. Тісто дуже таке пухке. І тако трішечки-трішечки, щоб схватилося. Не розходилось. Так, все. І з пирогу ось такий пиріг вийшов.
Тепер роблю, ось, залишилось декілька пиріжків із яблуками будуть. От, невеличкі буду робити. Отак спочатку. Отак. Ну, вийшло 4 пирога з яблуками. Хто скаже, що так мало? Не мало. Хватить, досить. Адже все ж на шлунок, все треба з'їсти. Розпрямлю так. Так, з холодильника тісто я виняла і дала постояти у теплі, десь так приблизно годинку. Адже коти пішли гуляти о 5-й. Я о 6 тільки почала пекти пиріжки. Да, хто хоче не спати вночі, заводьте котів. Заводьте, не спіть, це за великим. Цей треба більший. Ось так. Колись ми з Соніком сиділи у віконці, коли ще жила в квартирі на третьому поверсі, і дивилися, як собачники вигулюють своїх собак. Дощ, вітер, сніг, мороз. Вони в теплих штанях, з парасолькою, якщо дощ, кепці, з капюшоном, і такі набондючені ідуть, вигулюють свою собачку. Собачка і чекають, коли ж вона поскоріше в туалет сходить. І ми з Соніком дивимось, якби радіємо, і я радію, я особисто радію, що в мене кіт. А ось приїхала на природу жити, і коти вже вдома не хочуть сидіти. Вони вже побачили, що можна вийти на волю, побігати по травичці, по снігові. Ну, їм 8 морозу, нічого так можуть побігати. 9 і 10. І мушу я вставати. Не залишиш їх там. Чекаю, коли вони назад прийдуть. Так, вийшло 4 пиріжка із яблуком. Яблучко одне я взяла. Тепер буду защіплювати отак. Дивіться. Яблуко я вже посолодила. Зазвичай я на дно кладу цукор, а зверху яблуко. Ну, зараз так зробила, то потемніло ми трішки, бо давно вже це було. Ще добавлю трішки цукру. Мені здається, там мало цукру. Ось так. Отак я роблю. Ось. І тут отак. Потім я перегортаю вверх дном ці пляцки і виходить цукор зверху, і він просто просочує яблуко. Так, завжди в мене виходило. Цього разу щось я дуже спати хочеться. Третю ніч коти о 3 ранку встають.
Ай, да. Хочете не спати, заводьте котів. Але вони ж такі хороші. М'якенькі, мяукають, муркають. Так, ось. Так, вже сок потік. Треба пізніше терти яблучко, ну нічого. У мене ж підстелено папір. Якщо й витече трішки, сік не біда. Так, і останнє. Ось так. Дивіться, ось так. Ось так роблю. Ось так. Ось так перекручую вверх дном. Тут цукор, він просочується потім донизу і викладаю пиріжки. Зараз поки я не буду їх змащувати яйцем, а почекаю, коли зійде тісто. Але так як в мене електроопалення в хаті, якщо хто хоче, щоб я розказала, скільки витрачається у нас у хаті, у власному будинку на електропалення і де грошей, скільки кіловат ми витрачаємо за місяць, я розкажу. Може, і так розкажу. І тому в нас в хаті не дуже тепло, 17-18 градусів. Я можу порівняти із трьохкімнатною квартирою у місті, скільки витрачається на центральне опалення, і скільки тут при електроопаленні. У нас двохтарифний лічильник, вночі ми палимо, вдень ми на роботі і прохолодніше. А взагалі температура в хаті 17-18 градусів. Коли встаємо зранку, то 19 нагрівається. 7 годин котел відключається. Розкажу, але пізніше. Так як в нас прохолодно в хаті, я включаю духовку приблизно на 50-30 градусів. І вони там будуть підходити, пиріжки. Так. Ось пиріжки стоять в духовці, вони всходять, а пізніше, коли вони взійдуть, я змащу яйцем. Зараз зробила трішки більше температуру на 100 градусів. Поки всходять пиріжки, хочу показати, як я посіяла орхідею. Ось, вроді ще не пліснявіє субстрат. Це із агар-агару, спеціально зварений субстрат, продезінфікований. І ось там насіння орхідеї. Можливо, зійдуть, що ще не взійшли. Тиждень пройшов. Три баночки, рожева і біла орхідея. Ось купила на базарі підсніжники. Жіночка продавала із свого саду. Кажуть, не можна, але вона продавала. По 10 гривень. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, по 10 гривень ось такий підсніжник. Вже вони трішки пов'яли. Потім, коли буде тепліше, висадимо. Зараз земля ще замерзла. Вони швидко розмножуються, надіюсь, нас будуть радувати в наступному році. Так, відставляю і покажу свою орхідейку.
Ось моя орхідея, красуня. Вона, між іншим, пахне. Це міні-орхідея. Так, ну все, буду йти вже до пиріжків. Зараз помию руки і буду змащувати пиріжки яйцем. Пиріжки взійшли, і я вже буду їх змащувати яйцем. Ось так трішки виймаю і змащую. Змастила я яйцем пиріжки і тепер ставлю вже випікатись. Ставлю температуру 180 градусів. Чекаю. Так, ось пиріжки спеклись. Тверденькі. Зараз сірничок ще туди воткну, подивлюсь, чи не буде прилипати тісто. І буду виймати, пригощати сестру пиріжками теплими. Ось такі вийшли пиріжки. Зараз буду пригощати сестру. І понесла сестрі, хай куштує пиріжки. Ми любимо теплі пиріжки, а хто з нами снідає, чи вже обідає, чи вечеряє, смачного. До побачення. Заходьте на вогник. А я люблю пиріжки ось так їсти. Трішки охололи. І ось так роблю. Це ще мій батько так любив нам зробити. Смачні пиріжки, масло. Ось масло і сюди. Оп! Пиріжки повинні, звичайно, прохолонути, хоч бути, можливо, бути трішки теплими. Ось так. Ось так. Дуже смачно. Всім приємного апетиту!